І так, усім привіт! Радий вас бачити на відео про Instagram. А саме як заробляти на Instagram. Сьогодні ми з вами розберемо 8 способів заробітку на Instagram. Від самого малого до самого більшого. Взагалі, які тут є перспективи. В цьому відео я зібрав, напевно, весь свій досвід, тому що, так як в мене є моя рекламна агенція, з якою ми ведемо клієнтів зі всього світу, налаштовуємо рекламу в Google, Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, Snapchat, YouTube і так далі, ми знаємось на цьому. І Instagram – це була одна з тих платформ, на якій ми тільки починали розвиватися. І дуже багато наших клієнтів з України починали саме звідси. І ми знаємо про неї майже все. І сьогодні я буду вам розповідати все ж таки, як почати заробляти в Instagram і в яку сферу спеціальності вам краще всього буде піти, і які там взагалі є перспективи. Тоді починаємо з самої маленької перспективи, це в нас Дірект менеджер. В Instagram сидить дуже багато представників різних брендів, і вони там продають через Дірект. Тобто ви можете купити в них продукцію через сайт, або, наприклад, через магазин фізичний, або також через сам Instagram, переписуючися з менеджерами. І якраз таки саме про цього дірект-менеджера ми і говоримо. І що ваша заробітна плата на такій посаді може бути від $350 до 1500 доларів, в залежності від того, в якому магазині ви працюєте, який об'єм продаж ви генеруєте і на якій заробітній платі ви працюєте, тобто яка у вас мотивація, тому що у вас може бути звичайна ставка, або ви можете бути прив'язані до відсотку продажів, які ви генеруєте саме для цього інстаграм-магазину. І це дуже важливо розуміти, так як багато починаючих інсташопів, ми називаємо ті бізнеси, які продають лише в інстаграмі, ми їх називаємо дуже часто інсташопами в нашому рекламному бізнесі. І тому багато інсташопів, які починають, звичайно, вони можуть платити дірект-менеджерам там 5 тисяч гривень, 7, 10. Але це всього лиш початок. Коли ви будете з ними розвиватися або відразу йти працювати у крутий бренд, то 5 тисяч гривень вам не будуть платити, тому що вони розуміють, що саме ви відповідаєте за якість переписок в цьому магазині. І ви можете побачити, ось, наприклад, два магазини – це наші клієнти. І ці клієнти робили 90% продажів через Instagram. А чому саме так важливо мати кваліфікованого дірект-менеджера, щоб ваші клієнти просто не уходили від вас, щоб дірект-менеджер міг обробляти їх запроси, міг продавати свій товар, міг продавати товар клієнта, відповідно, на якого ви працюєте, і приносив більше грошей бізнесу. Тому переходимо до наступної професії. Друга професія у моєму списку – це є сторіз-мейкер. Людина, яка робить сторіси експертам та блогерам в Instagram.
Тому що, скажу вам з особистого досвіду, сторіси забирають дуже багато часу. Ви можете побачити приклади сторісів, які, наприклад, роблю я сам. Але великі блогери, великі експерти з великою аудиторією готові наймати людину, яка замість них буде оформляти їх сторіси. Тому що сторіс в Instagram – це є основна комунікація з аудиторією. І ви повинні її робити як і логічною, тобто вибудувати сторітелінги, тобто сторізмейкер – це не та людина, яка просто гарно оформляє сторіси, це та людина, яка може також логічну цепочку виставити сторітелінга і до аудиторії більш кристально чисто донести ту інформацію, яку хотів донести блогер. Ось. І, відповідно, також гарно оформляти ці сторіси. І ця людина може заробляти від $350 до 1500. Все залежить, звичайно, від можливостей блогера і який об'єм задач. Тому що є, звичайно, сторісмейкери, які роблять по 5 сторісів в день, а є такі, які роблять по 20 сторіс в день. І повірте мені, це повний full-time. Це не одна-дві години в день роботи, це по 5, по 6, по 8 годин роботи кожного дня для цього блогера. Тому це був лише другий спеціаліст в нашому списку. Після чого, звичайно, йде таргетолог. Таргетолог, я гадаю, ви з цим знайомі, і це те, з чого починав я сам, людина, яка налаштовує рекламу для клієнтів, для брендів, для бізнесів. Ось це головна історія. І ось так ви можете побачити, виглядає рекламний кабінет. Він дуже тяжкий, ви можете подумати. Але якщо ми зараз сьогодні говоримо про заробіток в Instagram, то ви, скоріше всього, будете просувати інсташопи. І просувати інсташопи не потрібно так тяжко через рекламний кабінет. Скажу вам правду. 80-90% інсташопів всі просуваються через кнопку «Продвигать», тобто Boost your post. Тобто просто нажимаємо синю кнопочку, вибираємо аудиторії, просуваємо пости всередині Instagram, але вам важливо аналізувати, що працює, що не працює, що потрібно запустити, яку комунікацію підібрати. Тобто тут є також своя специфіка, але вам не обов'язково працювати з тяжким рекламним кабінетом. Хоча я, коли працював з клієнтами інсташопами, до речі, яких ви бачили раніше, то я дуже багато запускав реклами через рекламні кабінети на повідомлення в Дірект, на просто на охвати, ретаргетингові кампанії. Це трішечки вам зараз здається складним, але коли ви вивчите професію таргетолога, якщо це вам цікаво, то все стане зрозумілішим. Тому на цій професії можливо заробляти від 300 до 2000 доларів. Але я вам скажу так, 2000 доларів інсташопи не будуть платити за вашу роботу. Хоча мої клієнти деякі платили мені за просування Instagram профілів по 1000 доларів в місяць. Хоча, скажу вам так, Починав я просувати бренди в Instagram за 5 тисяч гривень в місяць. Тобто клієнт мені платить 5 тисяч гривень в місяць, і я вже налаштовую йому рекламу на його профіль. Так, були такі ціни. Хоча зараз я, наприклад, по таких не працюю. Але є спеціалісти, які готові, які тільки починають свій шлях. Тому це не є погано, це лише старт. Четверте, це є класичний SMM. З чого складається класичний SMM? Це сформулювати шапку профіля, придумати опис самого профіля, створити хайлайти, наповнити ці хайлайти також. Після чого продумати взагалі ленту і створювати після цього пости під цю ленту, постити, створити контент-план для Instagram. Тобто є бізнес, і йому потрібен повний супровід SMM в Instagram. Тобто ви створюєте йому повний візуал, закладуєте туди смисли, розкриваєте бренд і збільшуєте конверсію профіля. Тобто, на що взагалі впливає SMM-ник? SMM-ник впливає на те, що клієнт приходить з реклами або з рекомендації, і профіль конвертує його в покупця. Наприклад, погано оформлений профіль і гарно оформлений профіль, ну, логічно, давайте так, маркетингово правильно оформлений профіль можуть мати різні конверсії. Один має конверсію 1%, другий має 3% конверсію. Тобто до нас зайшло 100 покупців потенційних, і лише з конверсією 1% ми отримали одного клієнта. А якщо до нас зайшло 100 покупців в гарно оформлений профіль, де попрацював SMM-спеціаліст, продумав смисли і цей профіль продаючий, то, наприклад, ми збільшили конверсію до 3%. Відповідно, зі 100 людей ми сконвертували 3 клієнта. Це круто. І саме за це платять бізнесмени для того, щоб їх сторінки продавали. І тому SMM-никам можуть платити від 400 до 2000 доларів за ведення профіля. І беріть собі це на увагу, тому що це досить гарна спеціалізація, яку можна вивчати і також потім використовувати для себе. П'ятий спеціаліст – це контент-креатор. Людина, яка створює більше контент для цього самого Instagram-шопу або для різних експертів. Тобто це може бути, ми створюємо контент як для магазинів, так і для експертів або блогерів, для того, щоб їх сторінка також була візуально красивою. Тобто ми не просто, тобто зверху, тобто комплексний SMM, людина може вести, не знімаючи контента клієнту. Тобто клієнт повинен сам знімати контент або найняти контент-мейкера, людина, яка прийде, відфотографує, зніме все, або клієнт може відправити їй речі, ну, наприклад, товар. І цей контент-креатор сам влаштує фотосесію або відеозйомку даного товару. І також з недавніх пір дуже таким популярним є це вірусний контент, тобто Reels, TikTok, Shorts, тобто вертикальний контент. Тому багато клієнтів його використовують для свого просування, так як просування є органічним, якщо ви робите правильні ролики, якщо вони у вас залітають на перегляди, і за цей контент клієнти готові платити насправді великі гроші. І ми зараз говоримо Звичайно, може бути різної якості робота, тим паче це креатив, тому тут велика вилка. Може зробити початковий спеціаліст за $600 все, а може зробити велика команда з відеокамерами, з дорогою апаратурою, зробити це за 6 тисяч доларів. Так, це реально, такі ціни люди готові платити. Але, звичайно, початковий бізнес, який тільки стартує, він не готовий стільки платити. Таке буває. Шосте. Створення свого пабліка. Пабліка в Instagram. Я би не хотів говорити насправді про даний вид заробітку, того що пабліки вони трошечки померли, ну тобто, там немає великої перспективи. Але тоді, коли появилися рілси, тіктоки, це вернулося. Вони можуть набирати більше органічних охватів, вони набирають більше охватів завдяки рілсів, вони не підв'язані до якоїсь одної тематики, ну я маю на увазі або до якогось одного лиця, або продукту. Вони можуть реально знаходити той контент, який залітає, його масштабувати і на цьому заробляти. Тому тут, скажімо так, ви можете як і заробляти нуль, маючи свій паблик, просто вибравши неправильну стратегію, так і ви можете заробляти, я гадаю, 3000 доларів реально заробляти. Ось, тому беріть собі на увагу. Але я якби в цьому не зацікавлений розвивати якісь пабліки. Сьоме, до речі, восьме буде дуже цікавим. І якщо ви дивитесь це відео, якщо ви вже тут, будь ласка, я буду радий вашому лайку, вашому фідбеку в коментарях. Ну і, звичайно, підписуйтесь, тому що на цьому каналі буде виходити дуже-дуже багато топового контенту. Тому будьте уважними. А сьоме – це, звичайно, створення свого інсташопа. Дивіться, інсташоп можна створювати двох видів. Тобто ви можете зробити дропшипінговий інсташоп та зі своєю власною продукцією. Що таке дропшипінговий? Це дропшипінговий, це коли ви маєте постачальника і ви з ним домовляєтесь за ціни, і потім ви накладаєте свою маржу, відфотографовуєте товар, все продаєте, але товар не ваш. Товар вашого постачальника, на яку ви ще наклали свою маржу. І тут моя підсказка для вас. Не заходьте в товарний бізнес з маржою менше 500 гривень. Звичайно, це залежить від продукту, від ніші і так далі, але приблизно 500 гривень ви повинні орієнтуватися на вашу маржу, тому що ціна клієнта з реклами, ну а я, так як я маю рекламну агенцію, і я знаю, що в Україні приблизно ціна клієнта може варіюватись там 5-15 доларів. Тому дивіться так, щоб це було вам вигідно. Тому що працювати з націнкою в 150, 200, 250 гривень – це взагалі, це просто бред. Тому, коли ви створюєте дропшипінгову модель, дивіться, щоб ваша маржа була гарною. І також не беріть фото або контент вашого постачальника, бо чаще всього це буде Bullshit. Скоріше всього, інші дропшипери також будуть працювати з цим контентом, тобто ви будете сірою масою. Ви повинні брати собі декілька прикладів товару і для них робити контенту, наймати собі контент-мейкера, SMM-ника і працювати. Але, скоріше всього, я вам пораджу, коли ви стартуєте свій інсташоп, то, скоріше всього, ви самі можете бути SMM-ником, таргетологом, контент-креатором і в Ютубі знайти про це все відео. Це не тяжко робити, але коли ви будете вже масштабуватися і вам потрібно буде делегувати роботу, звичайно, ви будете наймати людей. Але коли ви тестуєте свою бізнес-модель, не розширяйте свою команду на ті позиції, які ви можете самі закрити на початку. Тому що вам спочатку потрібно протестувати цей товар, чи він працює, чи не працює. Якщо працює, масштабуйтесь, розширюйте команду, ну і працюйте. І друга модель, про яку я говорив, це звичайно, працювати зі своїм товаром. Не з постачальником через дропшипінг, а зі своїм товаром. Тут у вас вже буде більша маржа, тут ви можете працювати з виробництвом, ви зможете продавати як і на опт, так і в розницю. В розницю це буде скоріше інсташоп, тому успіхів вам. Тут можна заробляти, дивіться, я вам скажу так, чистими на людину можна як і в мінус уйти, тобто мінус 2000 доларів, так і можна условно заробляти до 10 тисяч доларів на інсташопі. Звичайно, є великі масштаби, є люди, які заробляють і по 30 тисяч доларів з інсташопу, але як я бачу на ринку України приблизні середні інсташопи, вони продають, ну так, щоб чистий прибуток для вас був приблизно 10 тисяч доларів. Але це, звичайно, коли ви відтестували модель, знайшли продукт, вистроїли команду і змасштабувалися. Тому це буде плавний ріст, і я надіюсь, що ви досягнете успіху. Восьмий пункт – це продюсери блогерів та експертів. Ці ребята, вони дуже-дуже розумні. Вони заробляють відсоток від продажів того чи іншого курсу. І відсоток у нас від 20 до 50%. Тобто зараз ви можете рахувати всю цю історію самі. Але ви знаєте вже енну кількість блогерів, які я, до речі, тут показую на екрані, або, можливо, ви знаєте якихось самі, хто продає. Ви можете побачити, скільки в них учнів, який середній чек їх пакетів, їх курсів, і потім порахуйте, наприклад, на відсоток 25-30%. І це потенційно міг заробити продюсер, або заробляє продюсер. Ось який працює, як так сказати, в тіні. Ви його не бачите на запуску, ви бачите лише експерта або блогера, а за ним працює ціла команда, або один продюсер, який курірує цю команду. Тому і також не думайте лише, що продюсери заробляють гроші лише там з блогерами або з великою аудиторією. Ні, продюсери також ходять до маленьких експертів, там з 3 тисячі підписників, 5 тисяч підписників, і з ними продають курси на десятки тисяч доларів. Я зараз не говорю там 2-3 тисячі доларів. Ні, <laughs> ребята, на десятки тисяч доларів я це знаю, тому що Я сам був таким маленьким експертом, до якого стучалося дуже-дуже-дуже багато продюсерів. Але, до речі, я не працював ні з одним продюсером, і я не продавав ні один курс з якимось продюсером. Ось, але я знаю дуже багато кейсів, де ребята там при охватах в сторіс 500, 700, це невелика цифра, заробляли десятки тисяч доларів. Тому можете також придивитися на цю професію. Але взагалі, яка б професія, ми про яку професію сьогодні не говорили, усі вони мають потенціал росту. Усі вони мають потенціал росту. Ви можете також подивитися під іншим углом, можете зробити цілий відділ продажів з дірект-менеджерів, наприклад. Також ви можете побудувати декілька пабліків, сітку пабліків і на них заробляти. Також ви можете створити свою студію контенту, знімати для різних клієнтів контент. Тобто ідей багато. Ідей багато. Що вам подобається, зрозумійте. Це дуже важливо зрозуміти, що вам подобається, куди ви хочете піти і на чому ви хочете заробляти. Дякую за перегляд цього відео. Раджу подивитися одне з рекомендацій, яке ви можете побачити справа і зліва від мене. Успіхів вам! Чекаю від вас підписку, лайк та залишайте фідбек, які ще відео мені знімати на цьому каналі.